Добрий день вам, любі люди! Щастя, радості, любові я бажаю вам усім, щоб багатий був ваш дім. Ми війну переживаємо, і ніхто нас не здолає. Жоден ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні. Принесла я вам в оселю мир, щоб були ви всі веселі.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його сильний до волі порив. Хай згода любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злобою залежності згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу повіки Йому заспіваймо!
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус во ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ослом смутно паситься, пастирі клячуть, боги Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, боги Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ослом смутно паситься, пастирі клячуть, боги Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам біди.
Ось закінчувати час, тож підтримайте ви нас, хай уся земля почує, Україна колядує!
З Різдвом Христовим, любі друзі, нехай у ваших серцях горить вогонь любові та свободи, нехай зірка не згасає, за нашу волю, за віру в Бога, нехай усюди буде перемога.
Народила мати сина від лиха смерті і негод. Беріг його святий Господь, Ісусом сина Бог назвав. Святі знання Ісусу дав, щоб людям шлях вказати світлий, добро, любов, що світі квітли. І янгол хору співав, Ісуса свято прославляв. Ісус навчив людей прощати, любити, вірити, сподіватись. В уста він істину поклав, життя вічне дарував і не шкодував за нас свого, славімо тож усі Різдво.
Вітаємо, любі друзі, з Різдвом Христовим! Нехай Україна сяє, як зірка на небі ясному. Нехай ваш дух завжди буде сильним, а віра в перемогу незламною. Віншуємо нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, хай кожної години, хай Бог благословить вас, біда нехай згине. Бувайте здорові разом з діточками, хай смутку й горя не буде між вами, худібка й джумілка нехай виростає, а град вогонь туча нехай вас минає, нехай добре родить жито і пшениця, усяке збіжжя, усяка пшениця, Христос ся рождає!
Наказав святий Василь засівати в заметіль. Особливий дав наказ, щоб засіяти всіх вас. Ще й навчив казати так: на кохання сієм мак, сієм жито на добро, а для сміху ось пшоно, на здоров'я вам овес, щоб міцний був рік весь. А від заздрісних осіб сієм вам пшеницю, хліб, сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю. Христос народився!